Наче сонечко спустилося на землю. Саме такими красивими жовтими кольорами приваблюють усіх нас ріпакові поля. Ріпак – це цінна аграрна культура і цінна рослина-медонос. Саме про цілющі властивості ріпакового меду і про алгоритм оздоровлення на пасіці говоритимемо ми сьогодні у нашій програмі «Будьмо здорові». А мій співрозмовник – наш гість, учасник однієї з програм «Будьмо здорові», віце-президент Асоціації апітерапевтів і апіцілителів України Ігор Іванович Висоцький. Ігор Висоцький – пасічник у п'ятому поколінні. Інженер за фахом, він переїхав на Черкащину з Чернігівщини. А десять років тому саме завдяки продуктам бджільництва позбувся високого тиску. Відтоді став не тільки пристрасним популяризатором божої комахи бджоли, але й розробив власний алгоритм оздоровлення людини на пасіці. І сьогодні він розкаже нам про ріпаковий мед.
Один гектар ріпаку здатний давати стільки нектару для виробництва приблизно п'ятдесят кілограмів меду. От також цей медонос дуже цінний тим, що він дає дуже багато пилку. Бджоли збирають. І зараз навесні бджоли розвиваються. Мед цей дуже рідкісний, тому що бджоли ще не набрали такої сили і вони майже все з'їдають.
Ріпаковий мед надзвичайно цінують у Європі та Канаді, Китаї та Індії. На жаль, в Україні він не досить поширений. Навіть самі бджолярі не дуже хочуть ним займатися, тому що такий мед дуже швидко кристалізується.
Але кому випадає щастя попробувати цього меду, то цей мед дуже цілющий. Буває, люди кажуть, а ріпак, та це біодизель з нього роблять, я не хочу такого меду. Насправді це дуже цілющий мед. В Канаді більшість цього меду ріпакового, і його спеціалісти цінують за те, що він вміщує в собі дуже багато такого мікроелементу, як бор, а він відновлює тканину кісток.
От так.
Да. Тому а, ті, хто страждають захворюваннями кісток, артритами, артрозами, коксартрозами, не відчаюйтесь, є у вас а, надія на зцілення.
За вмістом вітамінів, ферментів, мікроелементів ріпаковий мед не має рівних, тому в літературі його називають живим. Насамперед медики радять вживати цей чудовий продукт жителям мегаполісів і міст з розвиненою індустрією, адже він виводить з організму людини токсичні речовини і солі важких металів. Крім того, підвищує імунітет, працездатність, знімає втому. Окрім того, мед з ріпаку відновлює мікрофлору кишківника, регулює його секрецію, покращує засвоюваність і перетравлювання їжі. Тож рекомендують при виразці дванадцятипалої кишки, гастритах, колітах, ентеритах і закрепах.
Такий мед нормалізує роботу печінки, справляється з ферментативною недостатністю та іншими захворюваннями печінки і жовчних шляхів.
Ріпаковий мед, він такий е, дуже солодкий, і його, він вміщує в собі п'ятдесят один відсоток глюкози. От, і його можна і треба їсти діабетикам. Чому? Тому що із усіх цукрів, які знаходяться в ріпаковому меді, вісімдесят один відсоток всіх цих цукрів, вони вже інвертовані, тобто вони не потребують виділення інсуліну із підшлункової для його розщеплення. Він готовий для, до засвоєння. І напрасно люди бояться, кажуть, ми тільки акаційовий їмо. От, акаційовий мед дуже хороший, він е, загальнозміцнюючий, от, але він пригнічує е, виділення шлункового соку, тому люди по, покращення відчувають на ньому. А ріпаковий мед, він якраз очищає печіночку, жовчовивідні шляхи, він для серця дуже хороший. При всіх хворобах серця його можна їсти, бо він багатий на глюкозу, у ньому багато ферментів, ферменти для пищеварення, ферменти для пищеварення. І о, діастазне число дуже високе, у нього сімнадцять. От якщо у, у акації тільки п'ять по шкалі Готе, то у ріпаковому меді сімнадцять, а діастазне число, це ферментативна активність, вона показує здатність ферменту розкладати крахмал. Чому люди, які їдять ріпаковий мед, соняшниковий там, і гречаний, з, з великою кількістю хліба, і при цьому вони не поправляються, тому що крахмал цей розкладається. А якраз акаційовий мед багатий на фруктозу, фруктоза на тридцять відсотків перетворюється на жири, а глюкоза всього на п'ять відсотків.
Високий відсоток глюкози у складі меду робить його надзвичайно корисним для людей, що інтенсивно працюють фізично і розумово, переживають стреси. Особливо корисний ріпаковий мед жінкам. Він чудовий помічник при безплідді, полегшує ранкову нудоту при вагітності, нормалізує стан у період клімаксу. Чоловікам же такий мед дуже корисний при проблемах з потенцією. І козине молоко з ложкою ріпакового меду значно підвищує якість і об'єм сперми. Ефективний такий мед при лікуванні опіків, допомагає загоєнню ран, шрамів, а мазь із ріпакового меду набагато ефективніша, ніж антибіотики, лікує діабетичні виразки.
Ріпаковий мед застосовується при кровоточивості ясен, гінгівітах, стоматитах, у косметології для омолодження шкіри, є основою для виготовлення кремів і шампунів. Ігор Іванович рекомендує пасічникам працювати з ріпаковим медом і не шкодувати про це.
Треба не боятися того, що ріпаковий мед попаде в акаційовий. Він за, дуже швидко кристалізується із-за цього, але він набирає таких цілющих властивостей, що акаційовому меду і не снилось. І завдяки цьому а, і він, і діабетикам можна його, і е, свої цілющі властивості він тільки покращує акаційовий мед з вмістом ріпакового.
Нинішня весна затяжна й прохолодна, тому бджоли тільки набувають своєї активності. А людям треба зрозуміти, Господь подарував нам надзвичайно цінний дар – свою Божу комаху, і просити Бога про зцілення природними ліками.
Зцілення – це ж відновлення цілісності душі і тіла, та, і духу.
І духу, дух, душа і тіло.
Да, тому а, за зціленням треба йти не до лікарів, не до пасічника, а перш за все до Бога, тому що Він зцілює, Він посилає нам а, випробування хвороби для того, щоб поміняти наше життя на краще, повернути до е, природних істоків. Якщо ми е, перестанемо грішити і, е, і в їжі, і в нервах, і у всьому, то е, поступово здоров'я відновиться.
Відновиться. У Ігоря Висоцького особливий підхід до бджільництва та апітерапії. Мед він вважає взагалі допоміжним продуктом. Окрім нього є багато інших, не менш корисних продуктів бджільництва. Адже слово «медицина» пішло від слова «мед», а слово «аптека» від «апіс» – бджола. Ігор Іванович люб'язно запрошує нас у спеціальний власноруч змайстрований оздоровчий будиночок для сну на вуликах. Розповідає, за кілька років він виробив справжній алгоритм лікування і оздоровлення людині на пасіці. Його праця як апітерапевта вміщена у спеціальній літературі.
У бджіл дуже багато таких продуктів. Ну, про віск там ми всі знаємо. З воску виробляють там мазі, от, він там і в промисловості використовується. А основна, основне завдання його там, чому в церквах використовують воскові свічки? Тому що віск має здатність накопичувати і забирати на себе негативну енергію, а потім вона згорає у вигляді свічки, і люд...
Вогонь це все перетворює на, на позитив
да, вогонь перепалює, і людина позбувається хвороб, не, навіть не підозрюючи, що це бджола дала. А, да. І, до речі, я був а, нещодавно у центральному храмі Черкас, кафедральному соборі а,
здоров'я.
Святого архистратига Михаїла.
архістратига Михаїла, так там на полу мозаїкою, плиткою виложена бджола. От чому вона там виложена? Тому що вона основний помічник Господа Бога у зціленні, да, зціленні людей.
Лікування, зцілення людей.
І негатив знімає, і фізичні недуги.
Дуже допомагають в роботі інженерні знання Ігоря Івановича. Він сам виготовляє не тільки рамки чи вулики, але й багато потрібних у господарстві речей, інженерно їх вдосконалюючи. Цього року вони клопочуться біля бджіл разом з татом.
Строго по стандарту. А это рамки уже такие, что, значит, <laughs> разных годов и это самое. Поэтому надо кое-что обрезать тут.
Іван Микитович Висоцький теж пасічник. Нещодавно йому довелося пережити операцію, але саме завдяки продуктам бджільництва відновлення пішло надзвичайно швидко. Чоловік віддячує бджолам, намагаючись якомога краще змайструвати для них зручні пахучі рамки-будиночки.
А тут сейчас еще подрежу, чтобы будет тоже, потому что вниз, когда она стоит и нагревается, она провисает и выкарабливает. Но труд тоже полезное дело. Там лишнего у пчел ничего никогда нема.
Бджола дає нам практично всю аптеку божих ліків, а ми не вміємо ними користуватися. Люди часто кидаються у крайнощі, застерігає Ігор Іванович, прагнуть оздоровитися без системи, тому пропонує людям прислухатися і застосувати спеціальний алгоритм оздоровлення на пасіці.
Яка повинна бути послідовність? І м, прийшов до висновку, що е, ну, немає сенсу боротися з хворобами, якщо не позбутися причини хвороби. Причина у більшості випадків в тому, що організм зашлакований а, різними нашими продуктами. Кажуть мудрі люди, що дев'яносто відсотків хвороб знаходяться у нас на столі. Тобто ми від, немає культури
Спожива... Немає культури харчування.
харчування, да. А, а люди скажуть деякі, а що ж, яка, що ж їсти?
Що ж їсти тоді?
Да, правильний вопрос задають, що ж тоді їсти? Я, я кажу, ви а, посту дотримуєтесь православного, він придуманий для чого? Для того, щоб людина була здорова.
А вони кажуть, та не можна постувати, нам лікар заборонив, бо в мене діабет або серце, або ще щось, постувати не можна.
Да. А, да. Да, да. А що тоді? Вмирати можна, да? От, або...
А насправді, як два, три, що за чим?
Да.
З Богом.
Значить, що за чим? Перш за все, поміняти харчування. Немає сенсу е, оздоровлюватись, якщо продовжити дозаправлятись токсинами. Поміняти корінним чином харчування, е, виключити шкідливі продукти.
Харчування.
Перш за все, там м'ясо і, і там шкідливі жири, ті, які на м'ясі, яйця обмежити, там масло тваринне, пере, да, поміняти на рослинне.
Тварини.
От, і е, все, всю їжу, яка з барвниками, з консервантами, виключити, солодкі води там, і так далі. А, якщо ми налагодимо своє харчування, поміняємо на здорове, то організм почне сам боротися і, і виводити. Йому треба допомогти в цьому. А, тобто очищення, другий етап. Другий етап очищення організму від того, що вже накопилось. Яким чином можна очиститися? У нас є природний очисник, це печінка, от, нирки. От, це основні системи очищення. Да. Якщо вони забиті, вже в людини там включаються запасні системи виділення, тобто там гайморити, фронтити, всякі там дерматити, все на кожу організм викидається, якщо ще а, імунітет є у людини, то він бореться. Якщо у людини імунітет вже загнобили його повністю, а чим він знищується? Антибіотиками, перш за все, оцими всіми а, ліками, які ми їмо тонами, і лікарі приписують пожиттєво. От, тому, перш за все, очистка. Очистили організм, а потім відновлюємо імунітет, щоб організм почав боротись. А як очистити організм? Першим ділом печінка. Печінку чистити є сто методів, як її очистити. Кому як зручно, той так і чистить. Хочете продуктами бджільництва, от, без ніяких клізм там, і, і, і прочих мучительних процедур, да, є продукти бджільництва.
Процедур.
Це пилок, перш за все, і перга. Перга, вона вже готова для споживання, її можна всім апітерапевти призначають. От, від мала до, до велика. От, ну, пишуть там, що дітям від, від трьох років, от, хоча мої дітки, внуки їли пилок там і з більш раннього віку, і казали, це цукерки, і потрошку. Да. А що робить перга і пилок? Це відновлюється е, імунітет. За, за рахунок чого? За рахунок того, що мікрофлора кишечника відновлюється. Пилок, крім того, що він жовчогінний, він же ж кладезь вітамінів. В жодному аптечному препараті немає стільки вітамінів. От. І е, він е, імунітет піднімає, мікрофлору відновлює. От. Він, е, там стільки мікроелементів, там стільки е, ферментів, от, що, ну, це просто кладезь здоров'я, да. Поэтому пилок,
Не біжіть у, в аптеку по вітаміни, ідіть краще по пилок.
да, що е, з, з пилком треба робити, щоб він набирав цілющих властивостей перги.
Угу.
От, бо перга пройшла силосування, вона пройшла молочно-кисле бродіння. Тоді ну, апітерапевти придумали, що пилок можна, якщо замочити в кислому молоці, от, то він, його захисна оболочка руйнується, і доступ ми отримуємо до вітамінів, які знаходяться за захисними оболонками. Тому апітерапевти рекомендують, беремо такий еліксир молодості і здоров'я. Береться пилок, одна частина, береться одна частина меду і дві частини кислого молока, трьохдневного кисляка. Ставиться, перемішується все це ретельно і ставиться в холодильник на добу для ферментації. А потім по чайній ложечці тричі на день за півгодини до їди розсмоктуємо в роті, не запиваємо водичкою, не заїдаємо зразу, тому що в роті знаходяться внутрішні е, е, нервові закінчення всіх внутрішніх органів. От, і запускається механізм самоісцелення, оздоровлення. Що происходит? Печінка починає отток жовчі застояний. Застояна жовч – це концентрований яд, який сидить у нас в організмі. І він а, розпирає печінку цими холестериновими камінцями, він її розпирає, ткань печінки уплотняється, і а, серце насос качає, фільтр печінка не пропускає, утворюється що? Тиск в організмі. Якщо у людини слабий, а, судини слабі, а, лопається а, значить, судина у головному мозку, це інсульт. Якщо лопається серцевий м'яз, то це інфаркт мимо кадра, як кажуть. Да. <laughs> Тобто прожив і мимо кадра. От. І люди тоді е, ну, страждають.
Другий етап оздоровлення організму – очищення судин, які проводять тільки після роздренування печінки.
До мене приходять іноді люди, прочитали десь, дайте мені настоянку підмору бджіл. Я кажу, нате, будь ласка, тільки ж не приймайте її, поки ви не роздренуєте печіночку, тому що смисл розтворять в організмі все в судинах. А настоянка підмору саме розчиняє холестерини, бляшки руйнує, так все, що наслоєння всі в судинах. В хітіновому покрові бджіл є геперин, гепароїди, які розчиняють, розжижають кров, розчиняють холестерин, бляшки і так далі. От, вони очищають судини. От. Так от, спочатку п'ємо хоча б днів десять для е, е, Пилок з медом, з кислим молоком. Печіночка роздренірувалась і почала очищати сама себе і е, очищати е, кров. От. Е, деякі люди кажуть, у мене печінка чиста, я перевірявся. От, да, печінка, е, е, забитість печені не показує УЗІ. Чому? Тому що немає контрасту, а холестеринові оці згустки, вони по консистенції як ткань печінки, і вони не відбиваються. Контрасту нема, УЗІст каже, я не бачу каміння. Хоча в жовчному може побачити, тому що там е, ну, жовч рідка, а камінці можуть бути тверді. Да. Поэтому в жовчному є, а там нема начебто. А насправді печінка забита. Візьміть двадцятип'ятирічну дитину, яка їсть нинішні продукти, от, і почистіть радикальними методами, як зараз цей там і по Малахову, Андреас Моріц і так далі. От, виходять сотні камнів. От, поэтому продукти бджільництва більш щадящі і для ледачих людей. Не треба себе утруждати, хоча люди кажуть, що якщо ви а, хочете зцілитись, не приклавши ніяких зусиль для цього, то у вас наверняка нічого не вийде.
Після чистки дренажу печінки вживаємо бджолиний підмор для чистки судин. Як готується настоянка бджолиного підмору?
Столова ложка подрібненого підмору з горою на стакан горілки, самогонки.
Так.
От, настоїмо два тижні, отстоїмо, зливаємо і п'ємо із розрахунку одна крапля на рік життя. А якщо людині, скажімо, шістдесят років, вона п'є три рази по двадцять крапель, тобто розділено на два-три прийоми. Якщо утром випили, а вдень забули, то вечором сорок вип'єте крапель.
Тобто за день повинно бути скільки крапель, скільки років життя.
Да. А якщо і утром забули, то шістдесят вечором. Да. Крапель нас приблизно на піврюмочки водички. І після їжі накапали і випили.
Якщо ви не вживаєте спиртного, використовуйте бджолиний підмор як додаток до будь-якої каші або перших страв.
Його можна використовувати і як першу допомогу при е, недомаганнях серед дня. Якщо там е, головокружіння, тиск піднявся, от, мерехтіння в очах, оніміння пальців, зразу стільки крапель, скільки років життя накапали, а то й з горла пийнули, минут через десять-п'ятнадцять попускає. Перевірено на собі, на своїй сім'ї. Да.
Отже, набираємося терпіння для очищення печінки і судин, але результат того вартий.
П'ємо і п'ємо і п'ємо і п'ємо. От, одна бабулька каже, я вже три роки п'ю, у мене зріння, каже, не бачила за п'ять метрів раніше, зараз читаю самий мелкий шрифт без цього, без е, очків, <laughs> да, без окулярів. От. Поэтому його пити І пити, і пити. От, тому що їли, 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 а тепер треба очищатися, очищатися, очищатися.
Коли основний етап очищення організму відбувся, далі організм починає сам включатися в роботу і самооздоровлюватися. Нам хочеться якомога швидше, але не поспішаймо. Треба прибрати різні запалення.
Запалення всі лікуються прополісом. Прополіс – це пчелиний клей, який бджоли про. Про – це впереді, поліс – це город. Впереді города. Бджоли відкладають його на е, льотку, біля льотка, там вони ограждають від всіх там захворювань. От, і відкладають там, де пасічник взявся руками на цьому, на ось рамочка. Ось прополіс.
Угу.
О, ось прополіс, бачите?
Да.
Де е, пасічник береться руками, отут вони його прополісують, тобто знезаражують. От.
Як все розумно.
Да, як розумно. Значить, прополіс, настоянка спиртова. Якщо ви кажете у когось, да, хто не вживає спиртне, значить, величиною з горошинку прополіс, продолжительно жевать, потім глотать.
Хто не вживає спирту?
Значить, це знезаражує ротову порожнину. От, все від горла і до геморроя, вибачте. <clears throat> Да. Значить, все, весь кишечник, все, е, е, да, все.
Все проходить свою чистку, своє знезараження.
Да, все знезараження.
Обробку прополісом.
Потім, якщо є зовнішні якісь там рани, язви, а, а, у діабетиків не заживають, от, значить, робиться прополісна мазь.
Да.
От, і можна навіть медом. От, ну, мед для цього дуже підходить ріпаковий.
Четвертий етап оздоровлення сили продуктами бджільництва – відновлення імунітету. Тут нам знову допомагає цінний продукт апітерапії.
Відновити сили маточне молочко відновлює і після операцій, от, і е, слабим людям, і хворим, і похилим, і, і затримує старіння, і вертає молодість. От маточне молочко. Маточне молочко добувається дуже важко. Ось приспособа е, висить для добування маточного молочка, але я рекомендую, є такі останні десятиліття, пройшов дослідження продукт як трутневе молочко, тобто це трутневий гомогенат. Він добувається значно легше, от, і в зберіганні, тобто його можна довести нормально з пасіки, тут переробити, законсервувати медом, заморозити його. От, і він стоїть дешевше. От. А по цілющим властивостям він превосходить маточне молочко. В чому же він превосходить? По вітаміну А, це за зріння, а й по вітаміну Д, це там волоси, кості, ногті, от, і, і так далі. Тобто людям, у яких там артрити, артрози, при безплідді і для покращення потенції. От. І, а ще, як виявилось, я на власному досвіді, Що він знижує рівень цукру в крові. Тобто
Всім, хто страждає від діабету, дуже корисно.
від діабету, да, трутневий гомогенат. Трутневий гомогенат відновлює паренхімальні клітини е, підшлункової залози. Кажуть мені е, деякі е, люди, кажуть, а ви е, врач? Я кажу, ні, я не лікар, я пасічник, я ж не лікую нікого. Я тільки пропоную цілющі продукти бджільництва. А тоді, яке ви маєте право називати так, такі слова? А, імуномодулюючі, там, паренхімальні <laughs> клітини і так далі. Ну, просто в мене жінка-медик. От, то я, да, і дуже чит-, багато читаю літератури е, всякої наукової і, і медичної.
Багато пасічників скаржаться на гибель бджолосімей. Звичайно, не можна допускати отруєння бджіл отрутохімікатами через недбалість фермерів. Але треба знати, що за зиму може гинути до п'ятнадцяти відсотків комах. Ігор Іванович сприймає це філософськи.
Тому що бджоли, які загинули, я використовую підмор і е, виготовляю з нього настоянку підмору, от, мазі на основі підмору. І, ну, Господь Бог потім воздає.